Сьогодні у нас кастомний ось такий комплект. Прислав мені клієнт його, щоб я зробив діагностику, як він працює, плоскостя заміряв, але я вже навіть невооруженим глазом бачу, що корзина у нас вже є з перепалами. Її можна буде проточити. І ось, бачите, обичний М двадцять маховик. Хтось його переробив під оцю корзину, підібрав ось такий диск, який ось видно навіть закльопками трохи тер по корпусу. І вінець у нас М двадцять, то есть клієнт буде заморачуватися, або, ну не знаю, це заморочка чи ні, то есть вінець міняти, а бендікс буде міняти в стартері і ставить цей комплект на свій М п'ятдесят мотор. Направляйок у нас видно нема, десь потеряні. Ну, вони і потеряються, побачите, вони шатаються. Але це все буде устранять власник цього зчеплення. Моя задача тільки проточити плоскость. Зараз об'ясню чого. Чого, щоб вивести в параметр і дуже такий, це, я вважаю, співпадіння, бо ця проточка допоможе нам вирішити одне питання. Зараз об'ясню яке. У нас є розмикання. Бачите, трошки є, все отлично. З цієї сторони. Тобто різницю бачите, да? Як будто трошки є розмикання, але його мало. І, і ось ця сторона. Бачите, щель, щель більше. Тобто у нас на цій стороні йде менше всього розмикання. На що, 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 ну, що може за собою потягнути ця проблема? Це при повному вижатому зчепленні, тобто передачі можуть погано включатися. Щоб не розбирати цю корзину, ми проточимо плоскость, у нас зазор стане трошки більше. От і все, бо зазор нам і так треба точити. Правда, що в чому буде мінус, що феродо у нас зноситься менше, чим положено. І ста процентів воно у нас зноситься сімдесят, і тоді буксине наша сцепа. Так, ну що, після проточки дивимося, що у нас вийшло. Ось у нас проблемна сторона була. Бачите, тепер є щель більша і розмикання у нас більше. Тобто тепер на оборотах передачі будуть у нас стикатися. А, прийшлось мені убрати з площаді корзини нуль цілих п'ять десятих міліметра, і це підняло на один міліметр висоти оці ліпістки. Ну що, який вердикт у нас? Корзину ми проточили, але дуже великі у нас залишилися горбики. З власником ми це все діло з'ясували, бо точить уже нема куди.
Корзина вже перед цим була точена, і, ну, вона от реально подуставша. Тобто її хватить, тобто оці горбики можуть сказатися трохи на троганню з місця, як відпускаєте зчеплення, тобто машина може трошки по- подьоргуватися. Але ж, ну, як вам сказати, грубо говоря, якщо от робити просто от дешево було, ну, такий варіант він покатить. Тобто вона свою функцію буде виконувати з цим диском і з цим маховиком, тобто воно буде працювати. Звісно, воно не буде ідеально працювати, ну, скажімо так, яка ціна, е, така робота, так що хтось по-багатому собирає, хтось по мінімуму, кожен розчитує на свої фінанси. Так що от такі справи, ребята. От така сьогодні у мене історія.